Доброго дня усім шанувальникам футболу. Ми запрошуємо вас на столичний стадіон «Динамо» імені Валерія Лобановського. Поєдинок другого туру української прем'єр-ліги до вашої уваги сьогодні «Зоря» приймає футбольний клуб «Кудрівка», новачка української прем'єр-ліги, але новачка, який дуже ударно розпочав свій виступ в елітному дивізіоні.
Топові коефіцієнти на спорт, шалені виграші та незабутні емоції чекають на тебе. Фавбет. Бери від гри своє.
І перший навіс від кутового прапорця теж виходить не найкращим. М'яч вибивають футболісти «Зорі». Підбирання, і Козак виконує подачу між штрафного майданчику. От зараз могло бути цікаво. Ні. До удару ситуацію не доводять. От Мельничук і не знаю, чи це удар був, чи це прострільна передача, але м'яч вилітає підсумку за межі поля. Звичайно, мова про Андрія Тотовицького. Напевно, що на всі 90 хвилин Тотовицький ще не готовий з'являтися на полі, але впевнений, що як і в матчі проти Олександрії, ми його сьогодні з лави для запасних побачимо. Є хороше перехоплення від Саленка. Мічін. Мічін. Ай, Мічін вирішує бити по воротах. Поруч Пилип Будківський пробігав. Передача від Морозка. Будківський пробує накривати в прийом захисника, але дуже непогано розвертає Пилипа. А футболіст Кудрівки. Тут передача низом. Ух, який пас! Хороший момент! Сторчоус! Не забиває восьмий номер. От заходив на третій м'яч в УПЛ цього сезону. Андрій Сторчоус і прекрасний пас. Просто прекрасний. Богдан Векляк, він віддавав. Подивіться, скільки футболістів зрізав свою передачу центральний захисник. От туди в зонку Джордан поруч перебував. Ну, можливо, своєю позицією. Так, трішки тиску створював на суперника, але хіба зовсім трохи. Я дивишся на повтори, Сторчоусу удар не вийшов. Вакула. Закидає, наприклад, забігання Башича цього разу. Пас не пройшов. Жуніор Рейс виграє боротьбу. Рейс із м'ячем. На паузі залишає м'яч для Башича. Подивіться, скільки футболістів «Зорі» зараз. Біля чужого штрафного майданчика дуже компактно стоїть Кудрівка. Простріл у виконанні Ігора Пердути лівою ногою. Такий нетиповий і не проходить. Пердута скидає головою у напрямку Слесара. Слесар встигає зберегти м'яч у межах поля. Одразу проти нього опонент. Там боковий рефері поруч. Він не показує, що якась команда має аут вкидати. Там два єдиноборства по лінії, але м'яч її в підсумку не перетнув. Мічін. Є, о, ні, це Саленко. Є просування, є удар по воротах і рахунок стає 1-0. Зоря виходить вперед на 22-й хвилині. Роман Саленко відзначається.
Роман Саленко і дебютний гол в українській прем'єр-лізі для молодого центрального півзахисника. Сам зізнавався, що в матчі проти ЛНЗ не увійшов як слід в гру. І з м'ячем Антон Яшков. У штрафному майданчику довгий пас від нього за спину Джордану. І це працює. Лєгостаєв із м'ячем. Лєгостаєв 1 на 1 виходить і забиває. Кудрівка зрівнює рахунок на 50-й хвилині. Він стає 1-1. І результативна передача від голкіпера Кудрівки Антона Яшкова.
М'яч у ворота футбольного клубу «Зоря Луганськ» забив 77-й номер Кудрівки Артем Легостаєв. Рахунок у гру 1-1.
В першому турі за наявності моментів Артем Лєгостаєв відзначитися не зміг. Зараз забиває знову ж. Футболіст, який на юнацькому молодіжному рівні за Зорю виступав, але радіє сьогодні по повній програмі. Є перехоплення у виконанні футболістів Зорі. Джордан. Посувається на нього одразу сторчоус. Джордан грає на фланг. Сюди слесар опустився, отримує передачу слесар. Хитає опонента, проходить далі на розгоні проти трьох. Непоганий прохід із пасом у напрямку правого флангу. Ігор Пердута звідти. Подачу традиційно виконує свою. І м'яч перелітає все ж таки через Петра Мічина. Але непогане перехоплення знову у виконанні гравців Зорі Владислав Вакула. Є зміщення, є удар. В ближній кут відбиває воротар. Добивання ні. Немає. І ще раз нам демонструють цю спробу пробити з-за меж штрафного майданчика. Саленко бере на себе ініціативу. Не вдалося суперникам його удар заблокувати. Розіграли цього разу Жуніор Рейс. Подача. І Джордан! 2-1! Зоря знову попереду. Це центральний захисник Джордан. Відзначається голом. Останніми хвилинами дуже інтенсивно притискали Кудрівку футболісти Зорі. І от зараз вдається довести це все до голу. Після подачі. Голу зі стандарту. Знову Зоря атакує. Вакула. Мічин повертає падіння. І Дмитро Євтухов дуже впевнено показує, що порушення правил у цьому епізоді не було.
Намагаються футболісти Кудрівки атакувати. Велика кількість змін, велика кількість змін попереду саме відбулася. Свіжі футболісти там в атаці зараз. Чи вийде з цього щось витиснути? Давайте дивитися пас на Коркішка на лівому фланзі. Коркішко прибирає Джордана. Заходить у штрафний. Вже Пердута перед ним. Коркішко. Подача дальня стійка. Скидка! М'яч не залітає у ворота! От він момент. Якщо не сказати момент іще. Непогано Коркішко розібрався з кількома суперниками у штрафному майданчику. Виконав цю навісну передачу на дальню стійку. Дивимось. З Джорданом, з Пердутою розібрався Коркішко, йде подача на дальню. Горбач програє верхову боротьбу, а потім Тотовицький. Навіс від Коркішка. Безбородько. Безбородько. Що Ібрагімовича хотів виконати Денис Безбородько. Ну, це не удар був, це передача, напевно, була. Від Дениса тут невдале вибивання. Лосенко підбирає під ліву ногу. М'яка подача. Дальня стійка. Коркішко. Коркішко із м'ячем. Коркішко! Дуже гострий кут і намагався з цього гострого кута цілити в ближній, але влучає в сітку з зовнішнього боку. 5 хвилинок додав Дмитро Євтухов. Дивимося ще раз. Приймає Коркішко. Реально майже нульовий кут. Плюс Сапутін. Закидання на правий фланг. Простріл звідси. Джордан пролонговує далі. Підбирає Коркішко. Коркішко підлаштовує під праву ногу. Коркішко заходить в центр. Віддає передачу низом на 11. Ще один пас. Ще один пас. Удар по воротах. Заблокований він. Підбирання на Тотовицький. В руки Сапутіну б'є. І дає. Так, дає фінальний свисток. Зоря перемагає сьогодні не без проблем, не без нервів. Але вони здобувають 3 залікові бали у матчі проти новачка української прем'єр-ліги.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.